Ось така автономна лампа з'явилася у нас у магазині Super Vilka. Вона працює у двох режимах. Тобто тут знизу є вімкнути і отака от ниточка. Включаємо або дві полоски, або три полоски. Отже, як нам заявили, вона буде тримати шість годин, світити буде. Ми її повністю зарядили і зараз будемо тестувати, скільки ж вона реально буде працювати без підзарядки. З іншого боку, до речі, ось та сама зарядка, тобто ви увімкнули у розетку і вона заряджається. А зараз будемо тестувати. Отже, друзі, пройшла майже доба, він досить світить. Вже, звичайно, не так яскраво, як спочатку, але мінімум шість-вісім годин він може світити, тому заходьте в Супервилку, дуже прикольна штука і дуже недорога.